Я маю таке враження, що український уряд повинен був би у справі пані Тимошенко зробити однозначний жест не Нічого не обіцяючи, але показуючи чорне на білому, що має всі прагнення і бажання чинити згідно з вимогами права. І вчинити в досить задню, прозорий і спосіб і діяти без і такого і типу і жестів. І я і не бачу в перспективі підписання угоди про асоціацію. Про я тут вирословлю свій погляд щодо спроби. Пошуку і поєднання того, що вносить для нас угода на проасоціацію. Мені дуже шкода, що ця угода відтермінована. Я знаю, що в, ній, що в ній величезний потенціал для України і для Європи. Вона не все вирішує, звісно. Вона нічого не вирі. Вона не все вирішує, бо величезні зусилля перехідного періоду треба вчинити ще треба змінити регуляторні. Акти, всі правочинство, судочинство і так далі. Це регуляторна угода, яка з, з боку європейського союзу є величезним відкриттям в бік України. Треба мати ясність щодо цього. Це перша така угода, яка всебічний спосіб стосується не лише митних зборів, але й способу керування економікою, і економічної моделі. Отже, з європейського боку це великий жест. І на дуже шкода, що вона лежить і чекає на свій час. Я думаю, що вона не може чекати безкінечно що зараз настав той момент, що якщо у справі пані Тимошенко нічого не станеться, то на моє переконання, я так оцінюю те, що чую в європейських столицях. То ця угода не буде підписана. і в найближчі 2-3 роки, це просто ми головного цього болю не маємо. Це не так, що вона буде лежати і чекати. Поки в Україна на Україні щось зміниться із дня на день, наприклад, цей шанс може відтермінуватися на довший термін, принаймні до наступних українських виборів 2015 року, і до вирішення того, як майбутнє України буде виглядати. Мавразу я мене складається таке враження, що ми маємо таке переговорне, яке С підхід до цієї угоди може. Вдасться цю Європу якось переконати, якось улестити, наприклад, якоїсь вищої правдою, що все ж таки цю угоду треба підписати, чи якісь очікування є, що, наприклад, хтось забуде просто про пані Тимошенко. Ця проблема, звичайно, не може залишатися постійно на перших сторінках газет. Це вже досить довго триває. Я вірю в ці очікування, бо цей такий корсет в прав людини, що вирізняє європу весь час, він і тримає і це поза тонкою червоною лінією, яку Європа готова переступити. Тому я думаю, що без вирішення цього питання нічого в цьому році не станеться. А це означатиме втрату динаміки, бо подібного роду угода це ще не процес ратифікації цієї угоди, бо вона може бути ратифікована з європейськими столицями і європейським парламентом. І аби ця ратифікація вдалася, не не досить одного підпису. Треба, аби в переконливий спосіб довести, що щось змінилося. У способі мислення президента Януковича, а поки що маю враження, що ми досить далеко від таких висновків.